Ну що, новий привіт вам, хлопчики і дівчатка, а також вашим татам і мамам. Ми за вами вже дуже скучили. Тому запрошуємо вас послухати нову історію. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як спільними зусиллями діти і дорослі повернули життя маленькій пташці. А потім ви відкриєте таємний зміст шостої заповіді, яка була написана Божою рукою на кам'яних скрижалях. Ну що, ви готові уявляти, думати, мріяти, шукати відповіді на складні питання і просто проводити час із улюбленими героями? Тоді вперед. Пристебнулись, поїхали! Шоста заповідь і горобчик, який знову ожив. Той літній день видався особливо спекотним і задушливим. У тіні під навісом висів термометр і показував цілих тридцять шість градусів. Навіть завжди веселе цуценя з таким зовсім нелітнім ім'ям Сніжок і те лежало в затінку і ліниво дивилося на світ. Пташки поховалися в кронах дерев і в таку спеку не хотіли ні співати, ні літати. Аж раптом у дворі здійнявся якийсь галас, і одразу кілька дитячих голосів закричали: «Дивіться, дивіться, вона жива!» Полінка вибігла у двір. Там, неподалік від сміттєвих баків, зібралася купка дітей і кілька дорослих. Вони кругом обступили маленьку пташечку, яка лежала на спині і якось кумедно і незграбно дригала лапкою. Хтось із дівчаток сказав: «Це горобчик. Він, напевно, від спеки знепритомнів і впав». «Пташки не можуть знепритомніти», – з розумним виглядом зауважив хлопчик. «Це в нього тепловий удар». Ну правильно, я й кажу, він знепритомнів, бо в нього стався тепловий удар через спеку, не здавалася дівчинка. І тут високий чоловік сказав: «Ну все, досить сперечатися. Хто тут живе найближче? Принесіть но води». Виявилося, що найближче живе Полінка, тому вона щодуху побігла додому. «Мамо, мамо, давай швиденько води, там пташечка вмирає». Заторохтіла Поля, влітаючи на кухню. Вона ще жива, але може померти, в неї стався якийсь удар, і вона знепритомніла, а тепер лежить і тільки лапкою дригає. Мама дивилася на Полінку, наливаючи в кружку воду з крана, і намагалась зрозуміти, що там сталося. Високий чоловік узяв у Полінки кружку і обережно вилив трохи води на голову пташки. Горобчик відкрив очі, роззявив дзьоба і перестав дригати лапкою. Високий чоловік знову полив його водою. І раптом, під захоплені крики дітей, горобчик замахав крилами і перевернувся на живіт.
На ослаблених лапках тримався ще досить невпевнено, але почав пити воду з маленької калюжки на асфальті. Діти радісно плескали в долоні, захоплено переказували одне одному те, що бачили всі. Як горобчик прийшов до тями, стрепенувся, попив води, трохи ще посидів на асфальті і потім полетів. Виходить, що день проходив немарно, бо разом вони врятували маленьку пташку, яка, як усі були просто переконані, одразу ж полетіла до своїх діток. Ввечері Поліна, збиваючись від емоцій, розповідала цю історію татові. Вона сьогодні була справжньою рятівницею, бо принесла цілу кружку води, і це допомогло тому високому чоловікові оживити пташечку. А знаєш, вислухавши дівчинку, сказав тато, ви сьогодні усі разом побачили, що таке життя. Як легко його можна втратити, і як це приємно, і як це цінується, коли чиєсь життя збережене. Ти пам'ятаєш, ми ж з тобою вивчаємо заповіді, які були написані самим Богом на кам'яних скрижалях. Ну так, пам'ятаю, звичайно. Ми вже вивчили цілих п'ять, підтвердила Полінка. Так ось, продовжив тато. Те, що сталося сьогодні, це гарна причина, щоб подивитися на шосту заповідь. Полінка тут же вімкнула айпад, натиснула на іконку з Біблією і простягнула татові. Тато відкрив книгу «Вихід», двадцятий розділ, і в тринадцятому вірші прочитав шосту заповідь. Всього лише два коротких слова. Не вбиватимеш. Це дуже коротка заповідь, і тому дуже зрозуміла, сказав тато, вимикаючи айпад. Але вона дуже важлива. Ця заповідь захищає найцінніше, що є у людини – її життя. Ти, напевно, пам'ятаєш, як Бог створив людину. Ну так, я слухала розповідь із Біблії, що Бог зробив чоловіка із землі і потім на нього подув, відповіла Полінка. Дійсно, було саме так, кивнув головою тато. Бог створив людину дуже схожою на себе, за своїм образом і подобою. Бог хотів, щоб людина була особливою, дуже розумною і здібною, щоб вона відрізнялася від усіх інших живих істот, і щоб вона ними керувала. А ще Бог хотів, щоб люди могли його любити і щоб відчували взаємну любов, щоб вони були щасливі і могли радіти усьому, що Бог створив. Тому, коли Бог писав для людей заповіді на кам'яних скрижалях, то він також написав «Не вбивай».
Життя людини дуже цінне. Воно цінніше і дорожче, ніж життя будь-якої тварини. Тому-то Бог видав такий наказ – не вбивати, не забирати чиєсь життя. Це правило, яке допомагає нам жити у мирі і дружбі з іншими людьми, допомагає нам цінувати та поважати їхнє життя, а також бути впевненими, що і нашому життю теж нічого не загрожує. Уяви собі, що всі люди – це як маленькі яскраві свічки. Кожна свічечка – це чиєсь життя. Коли ми дбаємо про інших, ми допомагаємо цим свічкам горіти яскраво і довго. Але якщо хтось робить щось дуже погане і завдає великої шкоди іншій людині, то він ніби гасить цю свічку, і вона згасає. І тоді на місці яскравого і веселого вогника утворюється сумна порожнеча. Заповідь «Не вбивай» говорить нам про те, що ми повинні поважати і берегти життя інших людей. Це означає, що ми не повинні завдавати їм болю або робити щось таке, що може забрати чиєсь життя і загасити його свічку. Полінка дуже уважно слухала тата, а потім запитала: «Тату, а чому у фільмах люди вбивають одне одного? Вони що, не знають цієї заповіді?» «Усі люди на світі знають цю заповідь», – почав пояснювати тато. «Але іноді вони роблять помилки або не звертають на неї уваги, або потрапляють у такі ситуації, коли їм здається, що іншого виходу немає. У фільмах часто показують такі моменти, щоб зробити історію і сюжети більш захоплюючими і драматичними. Але потрібно пам'ятати, що це всього лише фільми, кіно. І в реальному житті потрібно старатися вирішувати конфлікти мирним шляхом. Полінка на мить задумалася, а потім продовжила. А солдати на війні? Вони ж теж вбивають людей. Тато зітхнув і відказав. Війна – це найстрашніше зло, яке тільки може трапитися. Війни починаються через великі конфлікти між країнами або народами. І тоді солдати виконують накази своїх командирів. Але заповідь «не вбивай» стосується усіх. Розумієш, Полінко, продовжив тато, шоста заповідь нагадує нам про цінність життя в будь-яких обставинах. Навіть у найскладніших і найнебезпечніших ситуаціях ми повинні пам'ятати про те, що кожна людина – це унікальне творіння, яке дуже старанно і з любов'ю створив Господь. Полінка слухала тата і розуміла, що заповідь «не вбивай» – це, напевно, найважливіша заповідь, бо вона захищає чиєсь життя.
Кожному хочеться, аби його любили, поважали і цінували. Кожен хоче жити і бути щасливим. Вона подивилася у вікно і чомусь знову пригадала маленьку пташечку, яку сьогодні усі разом вони рятували. Яким би добрим і привабливим міг би бути наш світ, якби люди знали, що Бог написав на кам'яних скрижалях, і якби жили, розуміючи, що Він за ними наглядає.